Дивіться, у нас є дитина, у нас є відтворюваність ознаки, це весна, і тому така ж сама схема. Ми можемо розпочати з шкірного прик-теста, ми можемо розпочати із скринінгів загальних, а потім вже рухатися в бік молекулярної компонентної діагностики. Але сьогодні, якщо пацієнт, якщо ви вважаєте за потрібним, наприклад, якщо симптомів кон'юнктивіту і риніту, дитина ще не може їсти яблука або груші, або реакція була при вживанні черешні якась, або горіхів фундука, то тут можна використати вже багатокомпонентний тест для того, щоб точно ідентифікувати алергени і далі не втрачати час для розробки ефективного плану лікування. Не було у нас тих проміжних методів.